В обіймах ночі земля дрімає. О Боже любий, яка краса! Тихенько місяць в висотах сяє, і небо чисте, немов роса. Про щось тихенько шепочуть зорі, все небо повне незримих див. Та що це сталось десь там, в просторі? Порушив тишу чудовий спів. Його почувши, земля здригнулась, на мить замерла від тих чудес. Пташки й дерева від сну проснулись, земля зустрічає гостей з небес. Збулись нарешті слова пророчі, в людському тілі зійшла любов. Коли все спало в темряві ночі, на землю з неба Христос прийшов. Небесні хори його вітали на цій планеті, де скільки зла. Про мир небесний вони звіщали. Хвала Творцеві, за все хвала. Коли ж цю Ірод почув новину, він аж від злості трястися став. Злякавшись сильно, він в цю ж хвилину нараду в домі своїм зібрав. Мені відомо сьогодні стало, що в нашім краї родився цар. Чому прислуга про це мовчала, як все це стало, що я не знав? Е, ні, такого не може бути. Лиш тільки ти є для нас царем. Тебе так люблять всі наші люди. Ми ради тебе й на смерть підем, з тобою добре народу жити. Не зможе скинуть тебе ніхто. Хто може, царю, тебе замінити і бути кращим за тебе? Хто? Такі безглузді твої питання. Я цій дитині готую дар. Скажи, хай візьмуть наші писання і скажуть, хто він, цей новий цар, в якому місті він міг родитись, мерщій шукати його ідіть, я також хочу йому вклонитись, тому скоріше його знайдіть. А в царськім домі не чули цього, і слів пророчих ніхто не знав. Та раптом книжник озвався до нього, і книгу Міхея читати став. І ти, Вифлеєме, земле Юдина, не менша нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь, що буде пасти народ мій ізраїльський. Ага, пророки про це вже знали. Та я все рівно свій план здійсню. Народи ваші царя чекали, то я маленьким його ще вб'ю. Ніхто не сміє мій трон зайняти, допоки я на землі живу. Комусь як відсіч захочу дати, я ради цього на все піду.
Жахлива вістка рознеслась всюди про цей нелюдський царевий план. Дітей маленьких вбивати буде оцей жорстокий і злий тиран. Над містом древнім гроза нависла, на руки взявши дітей своїх, скорботні мами тікали з міста, а сльози лились по щоках їх. Відчай, страждання і страшні муки, серця розбиті стискались в мам. Вони здіймали до неба руки, в сльозах кричали: «Не дам, не дам, за що кровинку мою вбиваєш? Я ж більше себе її люблю. Невже ти діток своїх не маєш? Поглянь на сльози, які я лью. Скажи, що злого воно зробило, за нього вмерти готова я. Воно невинне і жить хотіло, невже камінна душа твоя? Прошу, благаю, помилуй сина, яким прекрасний він є, дивись, це ж моя рідна і мила дитина. Мої ти сльози пожнеш колись». Цих слів не чули тоді солдати, людське їм горе було чужим. Вони вже звикли когось вбивати, і сльози інших байдужі їм. А десь в Єгипті свята Марія, схилившись тихо до Божих ніг, за свого сина вона радіє, що Бог від смерті його беріг. Я так щаслива, це справді чудо, Господню милість я бачу знов. Тому я хочу звістити всюди Його велику й святу любов. Хай вічна слава йому лунає, він сина мого від смерті спас. Йому подібних ніде немає. Такий він добрий і любить нас. Коли дивлюсь я на ті події, міцніє віра моя й любов, а в грудях серце моє радіє, це ж ради мене Христос прийшов. Лишив простори і славу неба, на хрест піднявся, щоб там вмирать. Тепер повірить йому лиш треба і дар спасіння його прийнять. Тому сьогодні в це славне свято, забувши зло і лишивши гріх, прийде до Бога людей багато, бо Він сьогодні прощає всіх. Христос родився, нехай лунає хвала й подяка йому від нас, хай вся вселена тепер співає у цей чудовий різдвяний час. Амінь.